Привіт! Сьогодні хочу розпакувати невеличку таку посилочку з Аліекспресу. Сьогодні вона до мене приїхала. До речі, цей ніж, ось який ми буду відкривати, теж з Аліекспресу. Добре, що тут у нас? Так, це провід. Такі перехіднички. Бачите. Ну, це не моє, це мені замовили. Їх повинно тут бути дві штуки. Так, ось он. Ще один. Бачите, вони у нас вони коштують задорого, але на Аліекспресі вони недорогі, щось там в районі ста гривень приблизно. Добре, так, що у нас далі? Що це таке? Отак, відкриємо його. Так, що це у нас таке? Ого, що це? А, це я зрозумів, пам'ятаю, це з'єднувач для інтернет-проводу. Ось таких там їх повинно штук п'ять-шість повинно бути. Теж щось там. Ось такий наборчик. Блін, до речі, вони такі важкі, ну, відчувається, що ну, якесь таке, типу, добротне, надійне. Ну, це з першого погляду, звичайно, як воно буде працювати, чи взагалі воно буде працювати. Побачимо. Не знаю, зараз я не буду перевіряти. Так, все. Це зараз не потрібно. Так, кіт, не мішає. Так, це теж, до речі, не моє. Це мені замовили. Це таке радіо. Типу, спаяй сам. Зроби сам. Тут, бачите, ну, повинні бути запчастинки. От. Ага, ось навіть малюнок є, ви можете побачити. Я його не буду відкривати, бо там все порозсиплеться. Бачите, так воно виглядає. Провідочки. Могли б уже Type-C зробити. Так, ось цей корпус, він прозорий. О, навіть викрутка є в комплекті. Ну, це прикольно. Так, це все кладу на місце. Так, котик.
Це все повертаю на місце пакунок. Ну, я ж кажу, вона невелика, тут небагато всього, що я замовляв. А ось це, це е, кріплення для наушників. Воно, типу, на монітор отак. Кріпиш на монітор його. От. І наушники сюди вішаєш. Ну, бо вони в мене там завжди валяються, не знаю, побачимо. Чи воно буде тримати ось цей двосторонній скотч, чи не буде, побачимо. Буде зручно, не буде. Так, окей. Це що у нас? Ага, це, це такий шкрибок для затирки швів. Угу. Ось, бачите, не фокусуйся, треба трошки нижче. Різні насадки. Я не знаю, цим не користувався. Подивлюсь в інтернеті, як ним користуватися. Хочу там у ванні трохи обновити шви. Так. Ага. І це така головка для штативу. Угу, бачите, як позапакували один пакетик, в інший пакетик. Це повинно бути надійно, бо в мене зараз зламалась саме ось, ось на цьому кріпленні. Я його, вона пластмасова була. І я коли затискав, воно тут уже так я затягнув, дай Боже, і вона не зламалась. Окей. Побачимо. Зараз поставлю. Та я думаю, що вона буде норма. Так, що у нас там ще? А, вже нічого немає. Тож, до наступних зустрічей.